Вітаю, друзі! З вами Арт-майстерня, і сьогодні пропоную вам невеличкий майстер-клас, як створити прапорець з паперу до Дня Державного прапора України. А також спочатку пропоную вам прослухати невеличку довідку. двадцять третього серпня – День Державного прапора України. Державний прапор є одним із державних символів країни. Це стяг правильної геометричної, частіше прямокутної форми із спеціальним забарвленням. Прапор України являє собою дві рівновеликі горизонтальні смуги синього вгорі і жовтого внизу кольорів. Синя смуга на прапорі символізує ясне небо, а жовта – золоті пшеничні ниви. Державний прапор – це невід'ємний атрибут кожної країни. Історія нашого прапору багата і цікава. Перші згадки поєднання синього й жовтого кольорів на прапорі датовані тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостим роком. Ці кольори були на гербі Львова, на блакитному тлі був зображений жовтий лев. Також синій і золотий були використані на гербі Галицько-Волинського князівства. Починаючи з шістнадцятого століття, козаки війська Запорозького використовували прапори хоругви синьо-жовтих кольорів. Синьо-жовтий стяг із червоним хрестом посередині з'явився як прапор Чорноморського козацького війська у тисяча вісімсот третьому році. Синьо-жовтий прапор у сучасному вигляді уперше замайорів двадцять п'ятого червня тисяча вісімсот сорок восьмого року над Львівською ратушею як національний прапор. вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Президія Верховної Ради України юридично закріпила за синьо-жовтим кольором статус офіційного прапора країни. Український прапор – це символ країни, втілення національної єдності, честі та гідності, традицій державотворення, історії та сьогодення. Це символ мужності багатьох поколінь українців, які боролись за незалежність своєї держави. Це приклад героїзму наших захисників. А тепер пропоную створити прапорець власноруч. Для цього нам знадобляться три аркуші паперу – синій, жовтий та білий, олівець, клей-олівець, ножиці, лінійка. Нумо до роботи! Тепер маємо скрутити трубочку з білого паперу. Щоб було простіше, всерединку вкладаємо олівчик і закріплюємо, фіксуємо все клеєм. Гарненько промазуємо клеєм олівцем. Потім плавно закручуємо папір. Зайве обрізаємо, заклеюємо край і, звісно, дістаємо олівчик, що залишився всерединці.
За потреби можемо підрівняти ножицями краї. З синього чи блакитного паперу вирізаємо смужку. Я обрала ширину сім сантиметрів. Довжина приблизно двадцять один сантиметр. З жовтого паперу я вирізаю таку ж прямокутну смужку, але ширина її буде вже п'ять сантиметрів. Жовтий папір, з якого я вирізала смужку, має меншу довжину. Тож зараз ми прикладаємо жовтий до блакитного і підрівнюємо, відрізаємо зайве, щоб смужки мали однакову довжину. Пам'ятаємо, що блакитна смужка у нас на два сантиметри більша, тобто вона була сім сантиметрів шириною. Ми ці два сантиметри відкладаємо за допомогою лінійки і намащуємо клеєм. Цей запас для того, щоб дві смужки ми могли склеїти гарно між собою. Фіксуємо все клеєм. Такий прапорець у нас виходить. Тепер потрібно лише зафіксувати прапорець на нашій білій основі, трубочці, яку ми з вами зробили на початку. Це робимо за допомогою клея, намащуємо клеєм край прапорця і обгортаємо навколо трубочки. Ось наш чудовий прапорець уже готовий. Повага до державних символів надзвичайно важлива, тож пропоную вам прикрасити свою оселю таким прапорцем до цього важливого дня. Дякую за увагу! До зустрічі!